1 червня 2024 рік. Засигналив цьогоріч такий сорт черешні під назвою Ерліза. Ось трішки є тріснутий, але це один із тих всіх сигналок, які є в наявності, що трісла. Доволі непоганого розміру. Ще потрібно висіти, ще не дозріла. Пені буде раніше за неї. Ось такі сигналки Ерлізи. Кісточка менша за середню. Ось така вона. Цікаво. Ну, ще потрібно дозрівати. Це потрібно робити огляди на наступні вихідні.